Довгий час я не міг уторопати, що воно таке поезія.
Так каже відомий чернігівський поет Микола Лелюк. Нещодавно вийшла його нова збірка «Перша паморозь не сніг». Видати її вирішив до майбутнього ювілею. Цього року поетові виповнюється 75. Віршів за цей час назбиралося багато. Хоча професію Микола Лелюк має зовсім не літературну, працював машиністом екскаватора. Перший вірш склав до ювілею матері у 1975 році, а потім пішло. За тиждень списав цілий зошит на 12 аркушів. Знайомі порадили йти на літературну студію, якою тоді керував Станіслав Реп'ях. На його прохання і зачитав свої поезії перед аудиторією.
Коли читав першого вірша, я так хвилювався, що я нікого не бачив. Просто молов, да й все. Закінчив, він на мене дивиться, я його тільки бачу, вже розвиднилося. А у вас іще є? Кажу, є. Ну, почитайте ще. Почитав другу. Те саме. Третього. Почитайте. Коли я третій читав, вже трішки заспокоївся і бачу, люди якось сприймають це, так би мовити, на кпини. Тобто я зрозумів, що тут не так. А там було що не так? Там була образність, але не було ніякого порядку.
Після цього Микола Лелюк почав вивчати поетичну справу серйозно, усвідомив свої помилки, і справа пішла краще. Друкувався в газетах, а у 2007-му нарешті видав свою першу збірку. Хоча одного разу мало не кинув віршування. На з'їзді молодих літераторів столичні митці розкритикували його вірші. Не сподобалася тоді поважній комісії робітнича романтика чернігівського екскаваторника.
Ну як, Микола, справи? Я кажу, да як? Накинулись кияни із киями, відмолотили добре до знемоги. Всім моїм хореям, що казать про ямби, враз попереламували ноги.
«Перша паморозь не сніг» – друга збірка автора. Завдяки коштам благодійників її примірник мають усі школи та бібліотеки Чернігова та Чернігівського району. У книжці 5 розділів: «Рубці на серці», «Коли життя стає, як смужка поля», «А слово вже промовлене», «Посивіло сонце моє» і розділ перекладів «Хай слово мовлене інакше».
Перша паморозь не сніг, та й перший сніг ще не зима, тільки стежка в передзим'я, а воно, як світ, широке.